Верховинці, снятинці і косівчани обирають нового народного депутата.
Дорогі мої рідні земляки, сьогодні я звертаюся до вас із дуже важливого приводу. двадцять шостого жовтня у нас з вами з'явиться шанс змінити на краще долю нашого краю та всієї України. Від того, хто стане нашим особистим представником у Верховній Раді, залежить життя кожного з нас, життя наших дітей та наших онуків. Ви мудрі і досвідчені, тому я переконана, ви зробите правильний вибір. Прийдіть і проголосуйте, не дозволяйте вирішувати за вас. Разом ми сила. Ваша довіра важлива для мене.
Верховинці, снятинці, косівчани. Голосуємо за Лідію Шкрібляк.